Вправа тисяча п'ятсот сорок шість. Периметр рівностороннього трикутника дорівнює дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих сантиметра. Знайди сторону трикутника. Ну що ж, почнемо. Давайте пригадувати, а як нам знайти периметр рівностороннього трикутника? Якщо рівносторонній трикутник, всі три сторони в нього однакові, і периметр такого трикутника це А плюс А плюс А або три А. Знаючи це, ми можемо знайти тоді одну сторону. Записуємо, оскільки периметр P рівностороннього трикутника визначається як три А. Записуємо тоді, щоб нам знайти сторону А, треба добуток P поділити на відомий множник на три. То ми пишемо А дорівнює P, що ділиться на три. І це дорівнює. В нашому випадку треба дванадцять цілих сімдесят п'ять сотих поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. Ну що ж, ділимо. Можна, до речі, тут і усно. Дивіться, дванадцять цілих поділимо на три, це буде чотири. чотири цілих одразу повністю поділиться. Далі сімдесят п'ять ділимо сотих на три, це буде двадцять п'ять сотих. Тут воно просто поділиться двадцять п'ять сотих. Ще в нас, тут у нас сантиметри, ми поділили на три частини, то у нас залишаться сантиметри. Так, пишемо, це в нас буде тоді сторона трикутника. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, яка сторона трикутника? Пишемо чотири цілих двадцять п'ять сотих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на периметр рівностороннього трикутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.